Не так давно міжнародна консалтингова компанія McKinsey опублікувала доповідь «Ризик, стійкість і відновлення рівноваги в глобальних ланцюжках створення вартості». У документі спробували оцінити шоки та збитки, які викликають ті чи інші події. Так от, втрати від пандемії оцінили у тридцять трильйонів доларів. Ядерна війна може коштувати вдвічі менше. Вартість економічної кризи – десять трильйонів доларів. Масштабна кібератака наносить збитків в один трильйон, а локальний військовий конфлікт лише у дев'яносто мільярдів. Звісно, так мало – це лише за умов його короткотривалості. Російсько-українська війна триває майже три роки. Тож, скільки вона коштує Росії, яких боргів набирається для захисту своєї території Україна, скільки взагалі обходиться війна у Європі двадцять першого століття? Про це і не тільки у черговому випуску «Економіка війни». Мене звати Наталія Семенченко. Ми починаємо. Оцінити вартість російсько-української війни поки неможливо, адже бойові дії тривають. І в останні місяці з новою інтенсивністю. Гроші йдуть на озброєння, забезпечення військ, облаштування фортифікацій, розробки нових засобів ураження, евакуацію та лікування поранених. Цей список можна продовжувати ще дуже довго, оскільки війна – це як чорна діра, яка всмоктує в себе абсолютно усі ресурси на шляху до остаточної стратегічної мети – захоплення території, надр, логістичних шляхів та інших потенційно корисних для колонізатора речей. Давайте спершу подивимось, скільки витрачали на війну раніше. Наприклад, під час Першої світової. Якщо перерахувати тодішні фунти, долари, марки, франки, рублі на нинішній курс, то цей глобальний конфлікт обійшовся людству у три трильйона доларів. Щоб було більш зрозуміло масштаб, це величина глобального В В П передвоєнного тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Це багато, але було і більше. Я зараз про Другу світову. Лише найбільш активним його учасникам конфлікт став вже у п'ятнадцять трильйонів доларів. Це на нинішні гроші. Радянський Союз витратив на війну три трильйона, Німеччина – чотири, Велика Британія – один і вісім, Японія – вісімсот сорок мільярдів. Рекордсмен тут США. У них на Другу світову з урахуванням проєкту «Манхеттен», хто забув, то це розробка ядерної зброї, пішло п'ять трильйонів доларів.
Ясна річ, інші понад п'ятдесят країн-учасників війни також витрачали гроші, але всі вкупі менше, ніж ті, про які ми вже згадали вище. Якщо вам цікаво, на що йшли всі ті гроші та як країни використовували свої ресурси, то дивіться наші попередні відео. Посилання в описі до відео. Після жахів Другої світової здавалося, що більше ніхто і ніколи не захоче воювати. Та це не так. Війни не змусили на себе чекати. Конфлікти спалахували в різних куточках планети. І в них за прямими учасниками часто стояли дві наддержави, між якими тривала своя холодна війна. Я зараз про США та ес ер ес ер. З Штатами взагалі цікава історія. Напередодні ще Першої світової країна не була ніяким світовим лідером. Та все змінилося у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому. Їхня промисловість поставляла все, що тільки можна у Європу, і це стало свого роду драйвером економіки. Те саме було і в період Другої світової, тільки у набагато більших масштабах. За рахунок цього Штати і стали одними зі світових лідерів. А коли ти здіймаєшся так високо, то вже не хочеш звідти опускатися. І робиш все для того, щоб там і залишитися. А це передбачає активну участь у подіях, які мають велике значення для імперії у різних куточках світу. Іншими словами, після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого Штати взялися розповсюджувати свій вплив, в основному за рахунок фінансової системи. Ми ще будемо про це говорити у наступних випусках. Але й нерідко за рахунок війни. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року північнокорейські війська за підтримки Радянського Союзу, на той момент головного геополітичного суперника Штатів, перетнули тридцять восьму паралель, що розділяла Північну та Південну Корею. Так почалася Корейська війна. Вона коштувала Сполученим Штатам триста дев'яносто мільярдів сучасних доларів. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році почалося повномасштабне військове втручання США у В'єтнам, яке тривало до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Військові витрати Америки склали в сьогоднішніх доларах вісімсот сорок чотири мільярди. тисяча дев'ятсот дев'яностий — дев'яносто перший – один із найкоротших конфліктів в історії США. Це була війна в Перській затоці. Повітряна наземна операція «Буря в пустелі» коштувала штатам понад сто шістнадцять мільярдів доларів. Наступний конфлікт був майже у десятеро дорожчий. На іракську війну дві тисячі третього — дві тисячі одинадцятого років США витратили понад один трильйон доларів. Саме у стільки обійшлося повалення режиму Саддама Хусейна і встановлення контролю за нафтовим регіоном. Трохи раніше від Іраку США вторглися в Афганістан. Зробили це після сумнозвісних терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого. Американці хотіли покарати рух «Талібан», який надав притулок терористам Аль-Каїди. Ця війна тривала двадцять років. І поки що це найтриваліша війна для США. Щоправда, вона ж для них, напевно, і найбільш провальна.
Талібан взяв владу, з ним врешті-решт підписали мирну угоду. А потім весь світ спостерігав, як американські військові спішно покидали територію країни. Прямі військові витрати на цю війну коливаються в районі одного трильйона доларів. Якщо ми вже заговорили про Афганістан, то тут були не тільки США із союзниками. Ще раніше сюди вторгся Ес Ер Ес Ер. Та війна тривала з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. На неї витратили орієнтовно дев'яносто мільярдів доларів, тобто в десятеро менше, ніж в подальшому американці. Спадкоємцем Ес Ер Ес Ер себе називає Росія, і вона продовжила політику держави, яка розпалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Росіяни воювали у Чечні, вторгалися у Грузію, допомагали сирійському режиму Башара Асада. У дві тисячі чотирнадцятому вони окупували український Крим і частину Донбасу. У лютому ж двадцять другого пішли на Україну повномасштабною війною. Скільки всього вони витратили за майже три роки війни, поки сказати важко, однак деяка інформація все ж є. Науковий співробітник Німецького інституту проблем міжнародної безпеки Яніс Клюге порахував. За першу половину дві тисячі двадцять четвертого року російський федеральний бюджет витратив за оборонними статтями понад п'ятдесят чотири мільярди доларів. І це рекорд. Бо ж якщо порівнювати із таким же періодом двадцять третього, то цьогоріч ця цифра зросла на тридцять шість відсотків. Кремль на закупівлю зброї і утримання армії нині витрачає два мільярди доларів на тиждень, триста мільйонів доларів на день, або ж трохи більше дванадцяти мільйонів доларів за годину. За шість місяців дві тисячі двадцять четвертого російська військова машина з'їла майже півтора річних бюджети програми підтримки національної економіки, понад три річні бюджети всієї системи вищої освіти, вісімнадцять річних бюджетів національного проєкту «Охорона здоров'я» і більш ніж дев'яносто річних бюджетів типового бідного російського регіону. Наприклад, Республіки Тива, звідки родом колишній міністр оборони, а нині секретар російського Радбезу Сергій Шойгу. Різко підскочили так звані секретні витрати. Це гроші, які йдуть на закупівлю зброї для фронту. Сума сягає понад десяти мільярдів доларів на квартал. У відкритій частині бюджету фінансування держоборонзамовлення зросло на п'ятдесят чотири відсотки порівняно з дві тисячі двадцять третім і на сто двадцять шість відсотків порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. Більше стали платити і так званим добровольцям і контрактникам, якими Кремль компенсує фронтові втрати. Якщо порівняти з дві тисячі двадцять другим, то виплати зросли на сто сімдесят п'ять відсотків. На цьому хочу зупинитися детальніше. У червні дві тисячі двадцять четвертого року експерт Українського центру оборонних стратегій Віктор Кевлюк вирішив розібратися, скільки коштує російський солдат. На момент проведення дослідження один євро коштував трохи більше, ніж дев'яносто вісім рублів. Для зручності розуміння візьмемо курс один євро сто рублів.
Отже, підписантам контрактів Міноборони Р Ф одноразово виплачує майже по дві тисячі євро. В подальшому у кожного ще буде зарплата. Або, як кажуть в армії, матеріальне забезпечення. За всіма посадами перелічувати не будемо, але про основні згадаємо. Найменше отримує стрілець дві тисячі євро на місяць, командир взводу дві тисячі сімсот євро, ротний до трьох тисяч чотириста, комбат до чотирьох з половиною тисяч. Найбільше росіяни цінять пілотів літаків та гелікоптерів, ті отримують понад п'ять тисяч євро зарплати щомісяця. Трохи інші розцінки серед так званих елітних ахматівців, підлеглих Рамзана Кадирова. У тих боєць-штурмовик без бойового досвіду отримує дві тисячі дев'ятсот євро, а командир підрозділу від п'яти вісімсот. Крім того, окупанти матеріально стимулюють і активність своїх бійців на полі бою. За кожен день на території України кожен отримує плюс шістдесят євро до зарплати. За кожен кілометр просування у штурмах – двісті євро. За бої в обороні – сорок євро за добу. За убитих українських військових, полонених, знищену техніку від півтори тисячі до сімнадцяти тисяч євро. Є тут і виплати за загиблих. Ну, це якщо не білими ладами, а грошима. За поранення понад тридцять шість тисяч євро федеральної виплати і дванадцять тисяч регіональної. За загибель родині обіцяють від сімдесяти тисяч євро, плюс ще усякі страхові, регіональні і компенсація на поховання. Але тут, каже Віктор Кивлюк, є нюанс.
Але є і спроби економити бюджет. Немає тіла, немає виплат. За різними оцінками, до п'ятдесяти відсотків своїх загиблих в Україні Росія вважає документально такими, що зникли безвісти.
Крім виплат військовим, злетіли і витрати на міжнародне військово-технічне співробітництво. Наприклад, купівля боєприпасів і ракет у Ірану та К Н Д Р. За перші шість місяців дві тисячі двадцять четвертого це стало російському бюджету у майже три мільярди доларів. Загалом, за прогнозами німецького дослідника Яніса Клюге, з такими темпами загальні військові витрати Кремля на дві тисячі двадцять четвертий рік можуть на двадцять дев'ять мільярдів доларів перевищити ті, які закладали раніше, і сягнути ста тридцяти восьми мільярдів, а це сім-вісім відсотків від В В П. Через російську агресію вже третій рік поспіль збільшує видатки на оборону Україна. У бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий було закладено на цей сектор приблизно сорок один мільярд доларів. Це понад двадцять два відсотки В В П. У травні дві тисячі двадцять четвертого заступник міністра оборони України Юрій Джигир у коментарі виданню Bloomberg сказав, що року на одного військового з бюджету витрачають один мільйон двісті тисяч гривень, або ж приблизно тридцять тисяч доларів. І це без врахування зброї. Якщо ж у війську, як заявляв президент Володимир Зеленський, зараз один мільйон людей, то виходить, що на них виділяють тридцять мільярдів доларів щорік.
У березні дві тисячі двадцять третього міністр фінансів України Сергій Марченко повідомляв, що місяця на війну Україна витрачає майже три з половиною мільярди доларів. За шість місяців після цього прем'єр-міністр Денис Шмигаль казав, підтримка сил оборони України на рік обходиться орієнтовно у сорок вісім мільярдів доларів. І це більше, ніж дохідна частина бюджету мирного часу, яка до війни складала приблизно тридцять два мільярди доларів. Нині держава тримається завдяки фінансовій підтримці від партнерів, кредитам та грантам. Усього від партнерів Україна отримала орієнтовно сто вісімдесят мільярдів доларів. До речі, з приводу міжнародної підтримки – це гроші платників податків наших партнерів. У квітні дві тисячі двадцять четвертого видання «Слово і діло» вирішило подивитися, скільки ж витрачає кожен із них на війну в Україні. Рахували так. Суму військової, фінансової та гуманітарної допомоги конкретної країни за два роки, за даними Ukraine Support Tracker, поділили на приблизну кількість зайнятих осіб. Отриману цифру розділили на двадцять чотири два роки, щоб дізнатися, скільки євро платник податків у середньому платив на місяць за допомогу Україні. Для наочності суму витрат одного громадянина західної країни у «Слово і ділі» вирішили порівняти із вартістю преміум підписки на Netflix, популярного стримінгового сервісу. Найбільше допомоги Україні за два роки надали США – майже шістдесят вісім мільярдів євро. Тобто одному американцю це коштувало менше вісімнадцяти євро на місяць. Підписка на Netflix коштує двадцять з половиною євро. Друга за обсягом допомоги Німеччина – понад двадцять два мільярди євро. А кожен німецький платник податків витрачав двадцять один і п'ять євро на місяць. Це трохи більше за місячну підписку на Netflix. п'ятнадцять і сім мільярдів євро надала Україні Велика Британія, тобто по майже двадцять євро з кожного працюючого британця. І якраз стільки коштує місяць із Netflix. Найдорожче допомога Україні обходиться платникам податків скандинавських країн. Наприклад, кожен данець заплатив по сто двадцять одному євро. І це вартість шістьох місячних підписок на Netflix. А кожен норвежець майже по сто десять євро, і це еквівалент восьми місячних підписок на Netflix у Норвегії. Допомогу іноземців не можуть спрямовувати на утримання військових. Такі умови її надання. Тому ці гроші йдуть на підтримку соціальної, освітньої, інфраструктурної сфери. Колись їх, ймовірно, потрібно буде віддавати. Але де взяти кошти, коли країна в руїнах, а економіка заледве дихає? Можливо, доведеться допустити західних партнерів до українських ресурсів.
Принаймні у США про це вже починають говорити.
Україна готова домовитися з нами. Україна найбагатша країна Європи. Ми можемо заробити та мати корисні відносини з Україною. Це в наших інтересах забезпечити, щоб Росія не облаштувалася там.
Поки ж гроші партнерів ідуть у тому числі і на відбудову знищених або пошкоджених під час бойових дій підприємств, житлових будинків, доріг, мостів. За словами голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк, прямі збитки, завдані Україні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше грудня двадцять третього року, склали сто п'ятдесят два мільярди доларів. І це ще немає даних за дві тисячі двадцять четвертий. Це все ціна війни. Матеріальна, а ще є людська. Тисячі загиблих, десятки тисяч скалічених, цивільні і військові, дорослі та діти. Всі вони могли працювати і жити. І не може бути ніякого грошового статистичного виміру всіх людських страждань, смертей і поневірянь, всіх матеріальних та інтелектуальних втрат, які понесла Україна через війну, розв'язану Росією. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, дивіться нас далі. Це була «Економіка війни» і я, Наталя Семенченко.